Вітаю і слава Україні! Ну що ж, друзі, я, як то кажуть, маю можливість з вами зустрічатися в ефірах і сьогодні хотів би багато про що поговорити. Ну, наприклад, ми могли би з вами довго обговорювати історію і те, що одні поляки, наприклад, говорять про прорив у відносинах з Україною в контексті ексгумації у населених пунктах. Пам'ятаєте, Волинська різня, ну і все інше. Ну, так би мовити, є дуже серйозний прорив в зближенні історичної пам'яті і так далі. А інші поляки, наприклад, готуються блокувати кордон з Україною, бо їм не подобається політика їхнього керівництва. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, не блокують кордон з Білоруссю, а блокують кордон з Україною, тою, яка сьогодні береже, в тому числі, вибачте, і їхні сраки від російського чобота. Ну, ми могли би і про це з вами дуже довго говорити, але я буду говорити трішечки про інше. Ну, перш за все, як перейдемо до основної теми сьогоднішнього дня, а їх у нас, наголошую, є дві. Одна з них Азовсталь, інша з них угода, як би там не було. Хотів би принагідно привітати своїх побратимів і посестер з чим? Правильно, з Днем піхоти. Ви знаєте, за свою військову кар'єру, а кар'єра в мене була така, знаєте, стрімголов вона неслася, для тих, хто не в курсі, 23 роки, кома і 9 місяців я пробув у званні старшого лейтенанта. Тому, коли будете слухати русняві пісні, хто кар'єри не робив на солдатській смерті, ну, можете згадати в тому числі трішечки мене. Ну, але суть не в тому. Зараз, звичайно, я не про те хотів сказати. За всю історію своєї військової служби, а особливо після 2014 року, я встиг побувати в декількох шкурах. Шкура піхотинця, шкура штурмовика, шкура спецназівця і так далі. Тому принагідно, сьогодні ми маємо День піхоти. І я хочу привітати побратимів і посестри з цим серйозним днем. Справа в тому, що піхотинці – це ті, хто останніми виходять з позицій. Ті, хто тримають землю, як то кажуть, на своїх плечах. Десь так.
Так, друзі, скажу. Піхота виживає в землі. Хто б мені що не казав. Оце от останнім часом наше місце проживання. Оце окопчик, бля.
Ну, коротше кажучи, це такі невеличкі спогади з телефону Ігоря Лапіна. Ну, можу ще трішечки вам показати, щоб було цікавіше, напевно. Та? Давайте ще трішечки покажу про піхоту.
Не пилі, піхота. Зараз почекай, треба пройти.
Тобто, розумієте, звичайно, <laughs> це все життя наших солдатів, як би там не було, це мої спогади, записані на телефон під час бойових дій. Ну, друзі, ще раз наголошую, саме піхота тримає землю. Все. Доповідь з цього питання закінчив, добавити нема що, вітання побратимам і посестрам. А я хотів би з вами обговорити сьогодні дві теми. Одна із них, я вже казав, це Азовсталь, і деякі цікаві тези хотів вам озвучити.
Отже, журналіст Остап Дроздов написав цікавий допис, на який я звернув увагу. Делікатне проханечко, коли пишете схвильовано радісні повідомлення про повернення наших азовців із полону, будьте ласкаві відредагувати не з полону, а з евакуації. У ці тяжкі травневі дні 3 роки тому президент вжив слово «евакуація». Саме цим словом українському народові було подано звістку про Азовсталь. Ну і далі ще є там багато тексту, але ще раз наголошує журналіст, що саме в цих текстах, присвячених триріччю найбільшої такої, я би сказав би, трагедії, ну це моя позиція вже, в цій війні, як втрата Маріуполя і усього Приазов'я, що дало змогу ворогові виконати основне завдання – прорубати сухопутний коридор до раніше анексованого Криму. Варто використовувати все-таки офіційний термін Банкової, а саме евакуація. Так, бо зараз дуже часто ми бачимо, що от треба повернути хлопців з полону, і вони повертаються з полону, і ми це розуміємо. Але ви знаєте, я пригадав історію, а яким же ж чином все відбувалося і що вигулькувало в новинах. Звичайно, я тоді в той час за новинами дивитися не міг, бо десь приблизно в цьому періоді хірачився під Попасною, під Троїцьким, ну там десь на Донбасі, будучи командиром батальйону спецназу, але після того була вже в мене можливість і в госпіталі почитати новини і так далі. Так от, про що я хотів вам сказати? Ну, по-перше, як мінімум, два основних моменти. Момент номер один. Все нам показували як евакуацію. Мало того, дуже багато було сперечань, хто дав наказ азовцям виходити, здаватися в полон, складати зброю і так далі. Найкраще, звичайно, про це міг би сказати командир підрозділу, і я невеличку цитату з його тез вам скажу і трішечки розшифрую.
Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні!
Отже, рішення було затверджене вищим військовим керівництвом. А саме, нам часто розповідали на різних інтерв'ю, а хто ж дав наказ і в чому була суть наказа. Суть наказа Генерального штаба, і будучи на контакті якраз таки з керівництвом країни, наші азовці отримали відповідний наказ. Зараз, секундочку. Начальник штабу полку Азов Богдан Кротевич розповідав, що вони на час виходу з Азовсталі були на зв'язку з владою, з президентом, з головкомом, з керівником ГУР і так далі. Кротевич розповів, що вся операція по виходу Азовсталі була узгоджена з керівництвом держави, проте уряд, увага, надав азовцям право вибору, чи покидати територію заводу.
Так, знаєте, така цікава така цитата. В той же час я дивився, як розвивалися події, наприклад, уже в 23-му році пройшов такий фейк по російським паблікам, що нібито Зеленський не віддавав наказу здаватися в полон, а гарнізон Азовсталі нібито зробив це, аби зберегти свої життя. Анонімні телеграм-канали це розкидали і так далі. Так от, на цей кейс звернув увагу фактчекери проєкту VoxCheck, і операція відходу з Азовсталі була, увага, погоджена з керівництвом України. Гарнізон виконував наказ вищого військового командування, а 16 травня 2022 року командир Азову Денис Прокопенко повідомив, що захисники Маріуполя виконали наказ вищого військового керівництва. 17 травня 2022 року Генштаб ЗСУ підтвердив, що командири підрозділів на Азовсталі отримали наказ зберегти життя особового складу. Ми можемо зараз, знаєте, тут сидіти на диванах і розмірковувати, а що ж це був за наказ. Коротенько я вам скажу, як я відношуся до деяких моментів цієї історії. Ну, по-перше, якщо командир отримав наказ зберегти життя особового складу, то будь-які інші дії командира в цій історії виглядали би як порушення наказу. Тому ці всі речі, які зараз там розганялися чи розганяються, що от там азовці вийшли, народ, це був наказ. За невиконання наказу кримінальна відповідальність. Ну і, звичайно, моральна відповідальність перед загиблими, які могли би статися під час невиконання цього наказу. Тому командир Прокопенко дійсно чітко сказав, що завдання гарнізон Маріуполя виконав, а далі прийняти тяжке рішення. Особливо, якщо воно погоджене з вищим керівництвом, ну і по заявам деяких, значить, ми бачимо побратимів, що дійсно був такий наказ. Тому, друзі, тут я можу погодитися з дописом журналіста, що це була програма евакуація. Як це відбувалося, звичайно, ви можете побачити, це було на багатьох кадрах. Ви бачите, як хлопці вийшли з Азовсталі, багато поранених, виносять на ношах і так далі. Ми це все пам'ятаємо і пам'ятаємо про тих людей, які ціною свого життя дали можливість хоч, ну, як то кажуть, поборотися і вижити тим, хто вижив, і, як то кажуть, далі продовжувати нашу боротьбу. Ну, а згідно цього наказу, куди все відбулося? В окупований Новоазовськ і в Оленівку. Які події були далі в Оленівці, ми знаємо, що і підірвали корпус, і загинуло дуже багато людей, наших побратимів і посестер, яких згідно наказу, виконаного командуванням, правда, які потрапили туди, куди потрапили. Я вже не буду зараз обговорювати, а причини такої швидкого оточення Маріуполя і так далі, тієї сотні тисяч загиблих цивільних дітей, жінок. Це вже причини відповідальності Зеленського. Але ще раз наголошую, саме президента Володимира Олександровича Зеленського, і ці всі накази були узгоджені. Їдемо далі.
Від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя.
Перше, повне право вийти і зберегти своє життя. Повертаю нас до попередньої історії, і було дуже багато таких речей, які ми бачили, що саме був наказ. Бо російська пропаганда якраз таки й говорила, що хлопці нібито зробили самі, а отже керівництво країни не має. Так, саме керівництво країни не має впливу на тих от на нацистів, от этих от азовців, ну і можу ще, як то кажуть, багато про це говорити. І от саме якраз російська пропаганда говорила про те, що це був їхнє самовільне рішення, а ми всі з вами знаємо, що це був наказ. Ну, але трішечки ще послухаємо Верховного Головнокомандувача, щоб поставити всі крапки над «і».
Військове командування, вони передали все це всім заблокованим на Азовсталі. Посередником разом з тими країнами, про які я сказав, реально були представники ООН. Ми домовлялися з генеральним секретарем Гутеррешем. І ось і все. І на сьогодні вони вивезені або в процесі, те, що я вам говорю. А далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони будуть всі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну.
Ну, коротше кажучи, ми знаємо, президент Зеленський розказав, що от і ООН на себе брала відповідальність, і Червоний Хрест, і так далі. Але ще раз наголошую, жодного разу він не визнав своєї відповідальності за розмінований Чонгар, за розміновану акваторію Приазов'я. Ну, коротше кажучи, всі винуваті вокруг. Так, я саме на цю історію звернув увагу, а ми з вами продовжуємо наш ефір, і в мене для вас є ще одна новина. Ця новина трішечки буде не про війну, але в той же час про нашу безпеку. Отже, називається, напевно, вона так. Напевно, Зеленський «Я не лох 2.0». Так про це написав в своєму Telegram-каналі Бригинець. Я його знаю, це і журналіст, і мій колега по минулому парламенту. Про це хотів трішечки з вами поговорити. Отже, що саме? Давайте говорити відверто, як би там не було. Але чи бувають міждержавні угоди без ратифікацій? Ну, як би там ми не собі не думали, але є таке поняття міждержавні угоди і ратифікації. Так от, питання корисних копалин і ратифікації угоди, про яку підписали наші представники уряду, це питання дуже зараз дискусійне. Тим більше 8 числа його треба, так би мовити, ратифікувати в парламенті. Але навіщо Зеленському сьогодні ця ратифікація?
Ну, давайте говорити відверто, це майбутня відповідальність. І хоче він це перекласти. З однієї сторони підпис поставив уряд, а з другої сторони проголосували депутати. Отже, під тиском нібито повпливати, ми жартували з вами, на візовий режим Сполучених Штатів для депутатів Верховної Ради, Зеленський намагається це все перекласти відповідальність на уряд і, звичайно, на той моношашечки, на той парламент. Чи потрібна нам ця угода і так далі, ми вже з вами говорили, сьогодні обговорювати не будемо. Але я хочу нагадати глядачам про цих 20, по-моєму, 9 безпекових угод, які були підписані президентом Зеленським з іншими країнами, тобто їхні угоди про безпеку. А скажіть, будь ласка, як мінімум, чи хтось говорив про ратифікацію тих угод? Чи десь, може, в парламенті їх ратифіковували? Ні? Ви знаєте, в 19-му році Зеленський всім сказав, що я не лох. В 25-му році він фактично наполягає, щоб Верховна Рада зробила ресурсну угоду ратифікованою. І розповідає нам, що нібито від цього залежить безпека України. Це було сказано 3 травня, але самі США не вимагають ратифікації. Далі, самі США ратифікувати цю угоду не будуть. Це економічна угода, а не міждержавна. І за міжнародним правом не потребує ратифікації. В Україні, ще раз наголошую, було їх дуже багато, але навіщо ця драматизація і на що ми всі звертаємо увагу? Це не я лох, да? Чи я не лох, не я підписував, не я голосував. Знаєте, це така позиція, коли рейтинг падає, а претензії зростають. Це майбутнє президента Зеленського і, я думаю, відповідальність його в тому числі. Так от, друзі, приблизно на тому я поставлю сьогодні три крапочки. Дасть Боже здоров'я, сьогодні ще буду на одному з ефірів одного з телеканалів. Звичайно, на нашому YouTube-каналі я все опублікую. З вас вподобайка, репост, підписка. Як би там не було. І це, до речі, підписка не про невиїзд, а підписка на наш YouTube-канал. Ну і, звичайно, донатимо на ЗСУ і допомагаємо нам всім зробити репост і розповсюдити це відео. Доповідь закінчив. На даний момент у мене все. Ми переможемо. Слава Україні!